Національний університет водного господарства та природокористування відкрив нові можливості для вступників. На 70 місць поповнився цьогоріч обсяг державного замовлення освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Як повідомляє Міністерство освіти і науки України, вступну кампанію 2015 продовжено до 2 серпня.
Завершується прийом документів на перший курс на бакалавр. Тому до 18:00 працюють всі відбіркові по підтягуванню останніх заяв.
6 серпня будуть оприлюднені рейтингові списки вступників, а вже до 10 серпня абітурієнтам необхідно прийняти остаточне рішення та подати оригінали документів до приймальної комісії обраного вузу, адже 11 серпня відбудеться зарахування вступників на денну форму навчання за державним замовленням.
Виділяється 4 дня для тих абітурієнтів, що побачили себе в списках, рекомендованих до зарахування, на те, щоб вони піднесли оригінали документів.
Вища освіта стає все доступнішою. Однією з особливостей університету водного господарства є можливість навчатися дистанційно.
Студенти приїжджають до нас тільки один раз в рік на літню сесію. Весь інший час вони сидять просто за комп'ютером і здають тести, проходять курси, дивляться відеолекції з викладачами. Ціна нашого навчання, ну, як зазвичай, вдвічі дешевша за денну форму, що не може не радувати. А диплом абсолютно такий самий.
Для студентів, які бажають отримати освіту за світовими стандартами, НУВГП надає можливість вчитися у Польщі та отримати диплом європейського зразка.
Спільно з університетами-партнерами організовуємо навчання на спеціальностях менеджмент та інформатика. Наразі ведемо переговори щодо відкриття туризму, здоров'я людини, маркетингу, міжнародна економіка та фінанси і кредит. Організовуємо також навчання на подвійних дипломах з можливістю отримати українського та Європейського Союзу, або ж з отриманням лише європейського, для якого не потрібні результати зовнішнього незалежного оцінювання.
Кількість бажаючих стати студентом НУВГП цього року значно збільшилась. І станом на 30 липня пакети документів для вступу подали близько 12 тисяч абітурієнтів.